Ох, я і липуча, скажу я вам. Ледве віддерлася. Кляті ракети. Фух. Привіт! Упізнали мене? Ні, я не лизун з цього мульта. Це я, скажена липучка від LACRYSIL. Та, що приклеїть усе. Паркет, лінолеум, кафель, дзеркало, багети, стінові, як їх? А, па, а, Нелі. Ой, ой, ледве не вбилася. Та усе гаразд, я загартована. До речі, хочете почути, як мене ледве не знищили? Але я повстала з попелу, як фенікс. Жила я в себе вдома на Херсонщині. Розквітала, ширилася країною, співпрацювала з майже кожним будівельним магазином. Мене обожнювали. Я була королевою. І тут, двадцять четвертого лютого, я і вся Україна прокинулися від вибухів. Бомблять? Та не може бути. Поки я читала новини і сподівалася, що все скоро закінчиться, вороги захопили мою домівку. Мій рідненький завод «Полімерлак» спочатку окупували, а потім зовсім знищили. Мені серце болить зараз це розповідати. Запеклі бої, звільнення Херсону, низький уклін нашим героям-захисникам. Не можу повірити в те, що заводу більше немає. Залишилася тільки земля з вибоїнами від бомб та купи обгорілого металу. Місце мого народження та розвитку мить стерто з лиця землі. Десятки років роботи знищено проклятим руським міром. За що? Трохи згодом я повернулася до тями. Я думала, треба жити далі, боротися. Ми повинні працювати, допомагати армії, дбати про сім'ї та дітей, які залишилися без домівок. Але як будувати, коли навколо війна? Боже, і я вдячна всім нашим закордонним та українським партнерам, що підтримали нас. Дякую всім нашим співробітникам. Ви справжні професіонали. Налякані, знесилені, ви працювали під сиренами та вибухами без світла і тепла. Без вас нічого не було б. Зараз ми на новому місці працюємо всупереч здоровому глузду. Я подряпана, з болем в серці, але незламна та з вірою у світле майбутнє. До речі, а ви знали, що в LACRYSIL з'явилося багато нових продуктів? Уважно слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах.